Славко Yevchenko на зв'язку. Батл Пасік уже в грі, тридцять п'ять рівнів. А зараз ми його купимо, пройдемо і подивимося, що ми можемо там отримати, тому що новенький Батл Пасік ніхто не бачив. Поки що, друзі, вподобайку протисни, в коменти напиши, чи вже залітав на обновочку, як вона тобі. Підпишись на мій YouTube канал, якщо того ще не зробив. Не затримую, поїхали до відоса. Перш ніж потрапити у Батл Пасік, я рекомендую вам ввести промокодік чотири квадратики, хештег і пишемо маленькими Yevchenko. Написали та натискаємо «Активувати». Як тільки ввели, одразу з'явилось віконечко, де вам написали, ви отримали шість досвіду, а також тридцять п'ять тисяч валюти. Також, друзі, оцей скін, який ви зараз бачите, це вже мій скін, його пофіксили. Тут позаду, бачите, вже немає такого великого шраму. Єдине, трошки пересвітлене обличчя. От зараз я написав розробникам, щоб трошки підтінили його, ну, мається на увазі моє обличчя в грі. До речі, подивіться, які кросики у мене Nike червоні, такі доволі прикольненькі. От, ну і він такий, ну, пухляшик, в принципі, як і зараз. А що, дружина гарно годує, а чому б і ні. А цей скінчик ви теж будете отримувати за промокодик тимчасово, можливо, на день, можливо, на два, можливо, на три, але вже після того, коли мені, мені він прям дуже сподобається, я скажу, да, робимо, поїхали. В UA Online вийшла сьогодні обновочка, де нам додали Battle Pass. Ми натискаємо, бачимо худ, і під худом безкоштовний брухт гараж мрії. Це те, що ми можемо отримати, просто грати в гру. Граємо в гру, отримуємо бонуси. Як знайти Battle Pass? Чотири квадратики і ось івент гараж мрії. Ми натискаємо сюди, і ось тут у нас є Battle Pass, збірка авто, магазин запчастин та кейси. Як бачите, три тисячі п'ятдесят дев'ять так, юкоінців у мене на балансі. Значить, заходимо ми в Battle Pass і так, преміум я вже купив, значить, просто купуємо рівні. Купуємо рівні абсолютно всі і дивимося, скільки в нас потратиться коштів, і дивимося, які вже ми отримуємо призи. дві тисячі чотириста п'ятдесят, купили абсолютно все, що ми могли купити. Ну і давайте будемо забирати. Глянемо, що по коштах, глянемо, що ми таке зможемо прям унікальне вибити, тому погнали. Погнали. Так, а є, ага, ось так можна зробити. Все, розпочинаємо. Так, перше, давай, це забираємо, це забираємо, це забираємо. Кейс, кепочка, кейсик, досвід, рюкзачок. Так, рюкзак, недостатній компонент, оп. Кузов, Nissan Silvia, гарно, можливо, зараз машинку якусь складемо. віп Silver, добре. Три ремочки, добре. Безкоштовний кейсик, три брухту нам дали. Недостатній Nissan Silvia, передній бампер, файно. Брелок сталь поршень. Це прокачаний кейсик, знов прокачаний. Безкоштовний, безкоштовний, недостатній Mazda кузов, шоломчик пілота. Прекрасно прокачаний досвід, три каністри, компонент Chevrolet, брелок клуб дріфту, нічого собі, слот для автомобіля. Так, п'ять брухту забираємо, слот для автомобіля, кейс безкоштовний, досвід, А, так, сімдесят тисяч. Майбах. До речі, у нас нарешті Майбах перший компонентик випав. Недостатній. Це сюди. Отримаємо ваш інвентар. Предмет у ваш інвентар. тридцять тисяч. Кейс. Опа. Кепочка двісті п'ятдесят тисяч, дев'яносто тисяч. Двері. Шевроле. Кейс прокачаний. Досвід. Так, ну забираємо все. І далі вже порахуємо. Так, це сюди, це сюди. Віпочка, гроші. Кейсик. Ну що, все забрали. Абсолютно ми все забрали, що тільки могли зробити. І давай заходимо тепер далі. Збірка авто. А, значить, ми зібрали майже всю Мазду. Нам не вистачає от три штучки. Окей. Nissan. У Nissan нас теж три штучки не вистачає. В Шевролешки теж три штучки. Ну, а Майбах чотири. Окей, добренько. Магазин запчастин. Придбано, придбано. Бачите, тут можна і так купити. Окей. Кейси. А, так. У мене десять. О, поїхали. Зараз, можливо, нам пощастить щось вибити. О, колесо. О, колеса не було. А, ні, колесо було. Так, це вже повторочка. Це знову повторочка якась, тому що бачу одинадцятий. А, це просто брухт випав. Це повторка, походу. Да, це переднє колесо. Чому я бачу? Бо зразу, бачите, там, де золота монеточка. О, задній бампер Nissan немає. Добре, так, сюди. Це повторочка. Це знову якась повторочка, походу. Так, вікна на Мазду. Знову повторка. Блін, але... О, от зараз щось буде, тому що не дало брухту. О, передній бампер Мазда. Супер, мені там від Мазди трошечки вже залишилось. І знову не повторочка. О, я походу ма... я походу Мазду зібрав. О, я Мазду зібрав. У-у-у. Давай, давай заберемо. Глянь. Крижаний шторм. Шо? Приміряти. Да ну! Бля, ну вона виглядає. Давай, давай вставимо вже ж. Тут подиви просто, які вінільчики прикольні. Балдьож. Керування транспортом, автомобіль, а де Мазда? От вона, Маздулечка. Так, а ну. Ух, ніфіга вона світиться! Бля, балдюж, подиви, що коїться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а ну. І скільки вона буде цікаво їхати? Так.
Треба виїхати на дорогу, тому що я тут стою. Зараз. Ну, слухай, по-моєму, розганяється не дуже, але я по траві зараз їду, тому... Ну, бляха, виглядає дуже-дуже непогано. Прям красивенько. Окей, ладно, давай подивимось далі. А я хочу зайти подивитись, може там в мене ще є можливість щось забрати. А, так, збірка авто, Мазду я забрав. О, Нісанчик. От Нісану нам не вистачає трошечки. І сюди не вистачає, ну і Майбах. Майбах, походу, взагалі прям дуже дорого коштує. Так, це все кейси. А тут... О, сім. Та, я думаю, що ми зараз по-любому щось зберемо. Кузов. О, дві штучки, ладно. Це повтор, це, тож, це теж, походу, повторочка. Бляха, з Мазди, знову повторка. Йо-моє! До речі, вже пофіксили. Зранку були нюанси, тому що не забирались кейси. Просто я написав, вже пофіксили, проблем немає. Наших розробників, які прислухаються до людей. Просто красавчики. Ну, блін. Респектос. Друзі, лайк за те, що в нас такі розробники, які реально... Блін, всі повторки? Ну, ще й мо... А, ні, просто брухт. Ладно. Просто, просто брухтик. А, поїхали далі. Так, елітний. Давай, давай сюди. А, у нас тільки один елітний. Блін. Переднє колесо від Майбаха. Блін, а що ж робить? Так, ну от дивіться, ми ще Nissan Silvia давайте зараз. Ой, ні, стоп. Nissan Silvia, давай теж зберемо. Так, все, і Nissan Silvia теж ми зібрали. А, так, збірка авто, Nissan Silvia, забрати. Ого, ні, ну тут прям донатик такий, йо-майо. Ні, ну вініли дуже круті, що казати. Nissan Silvia я хочу забрати, наприклад. Приміряти. А, от. О, ну слухай. О, технорейсер. Ой-ой-ой-ой. О, це наче, наче Маквін якийсь, але просто синій встав. Ні, ну прикольно виглядає, глянь. Ого. Бля. Що, мож... Давай, давай оцю купимо. За, за сто дев'яносто дев'ять юкоїнів. Все, дві. Непогано. Зараз ми потестимо. Давай далі подивимося, що в нас іще. А, що по Chevrolet Corvette? А, ну, по Corvette в нас не вистачає цілих три штучки. І тут теж три штучки.
Все, я все, що міг, забрав, да? Да. Блін, слухай, поїхали елітні крутнем, не знаю. два, два, о. О, кузов! Кузов? Серйозно? Імбуля, нам треба дві деталічки дістати. Пушка, пушечка. По, поїхали далі. Елітний, знов три, тому що так ми трошки економимо. О, Шевроле вікна, брухт, прекрасно. І ще, ну будь ласка, не вистачає. Не вистачає. Бля, якийсь повторка, походу. От по колесу зразу буде видно, якщо... А ну це що за робот? О, ні, ну диви, колесо і робота видно. У, так прикольно, робот літає. От я хочу, щоб мій скін теж виглядав як Снейп. Ось так, бачите, тінь, і от буде... О, він ще й рухливий, ви бачили? Ви це бачили? Робот рухається, да ну нафіг. Бля, крутяк. Просто імба. Так, а це що? Так, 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 так. А, не знаю. А, це просто можна отак все вдягати? І що це вийде? <laughs> Зараз я буду кіборг-убійця. <laughs> Блін. Ні, ну слухай. А оце, до речі, непогано. А це ми знімемо, обов'язково знімаємо. Це теж знімаємо, це, це знімаємо. Це брилки, я не знаю, їх поки не видно. Оце те, що ззаду, ну дуже-дуже непогано виглядає. Блін, крутяк. А ну стоп, ми подивимось зараз, за скільки Мазду можна злити в державу, і так само перевіримо Сільвію. сто сорок дві тисячі п'ятсот тисяч коштує Мазда. Угу, поняв. Але, блін, а це що? Ні, ну це, мабуть, навряд чи дорога машина, але вона, ну, прикольно виглядає. Так, стоп. О, уже, друзі, дивіться, ціна зразу в державу сімсот двадцять тисяч злити. Тобто, Chevrolet Corvette, Chevrolet Corvette, я думаю, мінімум два мільйони, ну а Майбах, щоб злити в державу, я думаю, мільйонів п'ять буде не менше. Окей, давай затестимо, як ганяє ця. Ні, ця, по-моєму, ще повільніша за Мазду. Хоча теж, знаєте, треба взагалі було б ідеально поставити якісь ці, поставити деталі і тоді вже тестувати. Я рекомендую пройти, навіть якщо не донативши, все рівно плюшечки можна отримати доволі непогані, як мінімум ось такі прям анімаційні штучки, вони зараз, я думаю, взагалі великих грошей коштують. Підпишись, якщо то ще не зробив, подобайку протискай. Ну і на зв'язку Славко Yevchenko. Нагадую, що в телезі розіграш кожен тиждень мільйон валютки, тому посилання на телегу під відео. Ну і ще раз за промокод хештег yevchenko. Приєднуйся.